Юнак з дівчиною сидять на лавці. Юнак дуже сором'язливий, а дівчині хочеться, щоб він її поцілував. Вона й каже: «Ой, у мене щічка болить». Юнак цілує її в щічку. «Ну як, болить?» «Ні, не болить». Через деякий час дівчина знову: «Ой, в мене шийка болить». Він її в шийку чмок. «Ну як, тепер болить?» «Ні, не болить». Поруч сидить старенький пан і питає: «Юначе, а ви від геморою лікуєте?» Свекруха каже: «І за що Бог послав таку дружину моєму сину?» «Так це за ваші гріхи, мамо». Після тридцяти років шлюбу намагаєшся організувати романтику, запалюєш ввечері свічки, але приходить він і питає: «А хто помер?» Дружина після зустрічі з чоловіком підходить до начальника в'язниці. «Ви не могли б йому підшукати трохи легшу роботу?» Але він і так конверти клеїть. Дивно, а мені скаржився, що підземний хід копає. Він привіз мене на дачу, пригостив шампанським. Від шампанського я стала сама не своя. Скопала город, прополола грядки. Він сказав, що ще жодна жінка не робила йому так добре.